Останньої інформації про те, що в Сполучених Штатах Америки розпочалися дебати, дискусії і круглі столи з приводу епідемії аутизму у світі. Також люди обговорюють нещодавне зауваження Трампа про те, що на здоров'я дітей впливає здоров'я майбутніх мам і їхнє вживання парацетамолу під час вагітності. Парацетамол, тайленол та всі препарати, які мають в своєму складі парацетамол. Багато на цю тему зараз дискусій серед лікарів, і я не хочу обговорювати тему саме парацетамолу, хоча, безумовно, погоджуюсь, що думки кваліфікованих лікарів і вчених щодо парацетамолу не є найкращими. І, безумовно, під час вагітності потрібно утримуватись без зайвої потреби вживати будь-які ліки, тим більше такі контроверсійні, як парацетамол. Але звернімо увагу на просту статистику. Тут працює проста логіка. У 1989 році так званий аутизм був практично невідомий. І випадки розладів аутичного спектру траплялись в дітей один випадок на 10 тисяч. Сьогодні ми маємо один випадок на 36. Тобто кожна 36-та дитина, а це серед хлопчиків кожна 24-та дитина, серед дівчаток кожна 42-га, стають аутистами. Але якщо ми застосуємо просту логіку, ми побачимо, що в 86-му році кількість вакцин в графіках вакцинації в розвинутих країнах була в рази меншою, ніж вона є сьогодні. Якщо в 86-му році це було від 4 до 8 різноманітних вакцин, то сьогодні я додала картинку до цього відео. Якщо ми подивимось візуалізовано, скільки уколів отримує дитина, дитина вкрита уколами, вкрита повністю, і цих уколів від 72 до 96 різноманітних вакцин, доз, бустерів.
І ця логіка проста: більше вакцин, більше аутизму. Я не знаю, які ще дослідження потрібні людям, лікарям, просто мислячим, допитливим батькам, але слід все ж таки довіряти собі, довіряти простим, очевидним речам. І, на мою думку, на жаль, сьогоднішнє суспільство страждає, крім епідемії аутизму, на відсутність логіки і на неспроможність думати самотужки. Сліпа довіра до медістеблішменту, безграмотного, заангажованого, тісно пов'язаного з корумпованою машиною фармкартелю, це є вирок людству, вирок взагалі цивілізації, котра неспроможна з'ясувати, що таке людина, як вона повинна функціонувати, як ми повинні охороняти наших дітей, себе від невігластва лікарів, від невігластва, а також недобросовісності медістеблішменту. Я бажаю батькам, українцям і взагалі всім, хто цікавиться цією темою, просто увімкнути мислення і вимкнути рекламу. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, думайте і пам'ятайте, що дійсно природа, вона значно досконаліша за те, що нам пропонує соціум. Соціум бізнесу, соціум послуг, соціум прибутку на здоров'ї людей, машина знищення природи, вона така, вона настільки організована на те, щоб мати зиск зі всього, щоб вносити підміну понять. І тому в цій темі я не можу залишатись осторонь. Я багато робила ефірів на цю тему, а зараз просто хочу звернути вашу увагу ще раз на те, що вартує кожному довіряти собі, довіряти власному мисленню, спостерігати, не лінуватись і берегти себе.
На дворі віє вітер нових, можливих і, очевидно, запланованих пандемій, а також утисків людських прав. Тримайтесь, будьте мужніми, сильними, досліджуйте питання не лише укольчиків, а взагалі всього, що пов'язано з людиною, її життєдіяльністю. І потрібно зрозуміти, перш за все, головне. Людське здоров'я – це є все справжнє, все натуральне, все, що даровано нам природою. І давайте оберігати наше право на якісне життя. Не дозволяємо підміняти нам сонечко чимось штучним, якісну воду якоюсь штучною водою, яку нам планує продавати і дозволяти споживати глобальний картель. Давайте берегти наші ресурси і наші права. В цьому полягає наше право на якісне життя і на взагалі право на майбутнє. Бережіть своїх дітей, бережіть себе, досліджуйте тему і звертайте увагу на факти.